Найграндіозніше відзначили День Незалежності України у ресторанно-готельному комплексі «Nika».
А чим особливий цей захід?
Ой, чого там тільки не було. І 6 артистів, і 10 годин зйомок на сцені, і багато чого цікавого, зокрема, і пригощали цікавими смаколиками від закладу.
О, супер! Тож пропонуємо і вам переглянути цей сюжет.
Спекотне літо 2024 року подарувало для гостей закладу відпочинку «Nika» фантастичні та незабутні враження від проведення благодійного заходу. Сюди завітали гості з різних територіальних громад. На широкій та охайній території Ніки було справді багато людей, адже цього разу це був не просто концерт, а особлива подія, на яку завітало чимало талановитих співаків та співачок. Крім цього, що тут у закладі була можливість поплавати у широких басейнах, ще й до того гарно відпочити та задонатити на ЗСУ.
Очікуємо на Ілью Найду і на всяких крутих артистів. Ну, типу, очікуємо, що буде мега класно, мега круто.
Тут круто, останні літні теплі дні, басейн, відпочинок, музика. Насолоджуємося.
Дуже шикарний вечір, гарно відпочити і гарно провести час в цьому гарному місці.
Дуже круто. Так, дуже дякую.
Наприкінці літа тут було надзвичайно людно, а сам захід мав благодійну мету задля того, аби зібрати кошти для 103-ї бригади 64-го батальйону ТРО. Від самого початку тут вже зібралося чимало жителів, які відривалися на повну перед приходом осені. Зокрема, ми запитали в учасників свята про їхні очікування від цього драйвового заходу.
Концерт шикарний, літо просто бомба, найкраще літо за всі часи. Оператор у нас просто муа, найкращий виступ.
Все супер! Ніка, то є супер!
Мегазапальний ведучий заходу Роман Девіняк зробив цей благодійний концерт драйвовішим. Молодий і перспективний ведучий оголошував зі сцени, скільки і куди треба донатити на підтримку ЗСУ, та презентував сучасних виконавців.
Я коли говорю, ви всі.
Сьогодні найбільша подяка Збройним силам України, які тримають небо над Україною.
Насправді це наші люди там. Друзі, Богдан і саме його сьогодні є тут дружина, вона дуже хвилюється, але ми всі хвилюємося за них. Будь ласка, донатимо, друзі. Важливо, вже на мавіки, на дрони є скринька, там діти його дійсно, вони зверталися до кожного, хто заходив сьогодні в відпочинковий комплекс Ніка. Не проходьте, неважливо, скільки це. Важливо кожного якась певна клепта і копійка навіть допоможе нашим захисникам.
дійсно допомогти.
Активний талановитий співак Йоген зачарував публіку своїми неповторними виступами.
Я буду тим, кому ти пишеш ночі, я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця й квартири ключі, віддам усю любов, що маю у душі.
Чудово, неймовірна публіка, неймовірна аудиторія. Я в захваті від того, як зустрічає публіка. Людям потрібно давати можливість відволікатися. Ми повинні мотивувати, ми повинні постійно нагадувати про те, що нашим воїнам потрібна допомога. І в першу чергу фести, концерти, вони проходять зараз саме з благодійною метою.
Численна публіка, яка зібралася біля сцени, розділила радість свята, яке організували у закладі відпочинку Nika в останні дні літа. Тут, на території відпочинкового комплексу, було надзвичайно людно.
Броди online сьогодні знімають. У нас є дуже сьогодні гарний такий фестиваль, випуск того, що ми маємо гідно завершити це літо. Літо, яке насправді ми хочемо, щоб переросло вже потім в осінь і в нашу перемогу, друзі. А давайте зробимо це якнайшвидше.
Також у закладі на барі можна було випити чогось охолоджуючого або міцного, або замовити вишукані страви від закладу. Наступним гостем був Дмитро Прокопов.
Люлі, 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 не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спала. Люлі, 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 не віддам тебе нікому, моя сила у тобі. Я так хочу повернути твої украдені сни.
Є багато класних концертів, але сьогодні особливий прийом. Я відчував цю енергетику. Я наповнився цією енергетикою. Я думаю, що після таких концертів от пишуться пісні. Тому чекайте багато новинок. Люди заряджають. Звичайно, я надихаюся коментарями і такими відгуками після концерту. Я бачив сяючі очі українців, і це для мене найголовніше. Значить, я свою роботу зробив, і сьогодні люди були щасливі.
Також відомий співак Solovey заполонив серця багатьох дівчат, які із задоволенням слухали виконавця.
На твій сміх, на твій сміх, я проміняв би їх всіх. На твій сміх, на твій сміх, Я проміняв би їх всіх.
В нашому районі насправді давно проходили якісь такі класні концерти, і я вважаю, що потрібно робити такі концерти, щоб люди могли трішки розвантажуватися і, звичайно, щоб не забували донатити, тому що саме на таких концертах збираються великі суми коштів. Тому я вже об'їздив, скажімо, 11 концертів за це літо, то ми назбирали суму більше 50 мільйонів гривень.
Родзинкою благодійного концерту була співачка Sova, яка подарувала не одну чудову композицію.
Вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години ночі за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш.
Взагалі я обожнюю виступати, тому що сцена – це моє життя. Я не уявляю справді, чим я би ще займалась, окрім співу, окрім комунікації з людьми через свою творчість на сцені. І сьогодні публіка така досить заряджена, тому що все ж таки, мені здається, це впливає ще те, що було нещодавно День Незалежності, і що літо підходить до свого кінця, і люди хочуть ще більше ним насолодитися. І тому, мені здається, нам вдалося сьогодні це зробити. Публіка неймовірна, Буськ, дякую вам.
У перервах між виступами учасників ведучий заходу розважав публіку, яка чисельно зібралася біля сцени.
Друзі, насправді дійсно крутий фестиваль. Nika Fest. Я знаю, що вже не вперше таке відбувається. Я тут вже вкотре, я знаю цих людей, цю атмосферу. І насправді люди цього хочуть, бо тому що всі емоційно тут тримають цей важкий тягар, те, що відбувається в нас в Україні. Це момент, коли дійсно люди продовжують далі донатити, відпочивати, трішки релаксу потрібно, бо знаємо, що завтра ми далі працюємо тут в тилу, а хлопці на фронті продовжують завжди працювати. Публіка атмосферна, круті артисти. Знаєте, з чим сподобалося? Те, що все живий звук, українська естрада, пісні, які ми вже, можливо, десь чули, знаємо, кавери на ці пісні. Ну і, звичайно, зіркові гості. Я особисто захоплений Іллю Найдою, його гуртом, Vaha на такий собі на кінець також. Для когось, для молоді, для старших. Люди, які роблять просто цей настрій, заряджають, далі продовжувати жити, творити і донатити. Це от три цілі, які треба робити в цьому житті. І дякую Nika Fest, організаторам, персоналу цього закладу, які роблять такі моменти. Бо літо завершується, а треба закарбувати ці моменти тут в серці, тут в голові.
Крім цього, тут був проведений не один лот, де продавалися різноманітні речі, привезені з передової. В загальному було зібрано за один вечір 110 тисяч гривень, але серед присутніх знайшовся хлопець, який просто пожертвував кошти і не взяв річ з лоту.
Давайте, щоб жодна жінка, жодного військового не приходила сюди і не просила у вас кошти. Ви повинні пам'ятати про те, що ми тут, для чого ми тут, що ми робимо. Повинні пам'ятати, якою ціною нам дається наша сцена, наша українська мова, яка тече в нас в голові, в венах і в наших ногах. Допомагайте, донатьте і ніколи в житті не дозволяйте, щоб дружина героя приходила і просила у вас гроші. Дякую.
Та найдовгоочікуваніший гість Ілля Найда об'єднав довкола себе найбільшу кількість гостей концерту. Від його появи публіка просто шаленіла, адже Ілля Найда є одним із найталановитіших і найпопулярніших артистів.
Ти одна така, залишайся зі мною. Ти одна така, не кажи мені ні, не кажи. Танці, дівчата, хлопці. Але ви класні, отак має бути. І що він не боявся, танцюєм, танцюєм. Круто!
Після фантастичного виступу Іллі Найди на сцені далі організували благодійний аукціон, де продавали гільзи та інші атрибути з передової.
Робимо донат і продовжуємо цей запальний вечір. Ще раз голосно! 20! 23 раз!
Заключним гостем став милозвучний співак Ваха, голос якого дуже зачаровує.
Зміг знайти тебе Пусть як настрій, а ну ручки! Всі зі мною! Ти, саме ти, це є саме, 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 саме ти. Смій знайти, тебе знайти, це є саме, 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 саме ти.
Я чесно скажу, мені дуже приємно. Мені б хотілося б, я вперше в Буську, мені хотілося б сюди ще раз приїхати, тому що дуже теплі люди. Ну, взагалі, почнемо з того, що у Львові, у Львівській області і взагалі в цілому в Україні теплі люди. Але тут є особлива якась родзинка, яка мені запам'ятається. Дуже багато пісень було на біс, і я дійсно кайфанув. Дякую, Буську.
На завершення для гостей Ніки організували досить цікаву пінну вечірку. Із Буська Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Клас!